Привіт, прекрасні! І знов сьогодні кардіо, і знов воно не зовсім класичне, стандартне, але тим паче його треба буде зробити, і, можливо, не один раз, тому що дуже багато завдань ми будемо за одну одиницю часу робити для нашого прекрасного тіла, а не тільки намагатися втратити щось зайве. Да? Так ми е, в основному сприймаємо слово кардіо. Я Олена Дубас, мій аккаунт @dolenafit. Будь ласка, приєднуйтеся, підписуйтеся, тренуємося разом, не втрачаємо, а тільки збільшуємо наше здоров'я, тренуємося із задоволенням, це обов'язково, помірно тренуємося. І, будь ласка, ваші вподобайки, це дуже приємно, це допомагає просувати мій канал. Також ваші питання, я буду вам благодарна, якщо ви будете залишати питання по нашим тренуванням, якщо щось цікавить, якщо щось незрозуміло, можливо, і ваші побажання, які ще тренування потрібно зняти. А ми сьогодні працюємо кардіо в упорі. Упор буде не зовсім тяжким. І подібне, до речі, тренування вже є на моєму каналі. Десь тут я залишу посилання, будь ласка, зробіть його також. Більш того, воно, воно буде навіть таким собі підготуванням для цього тренування, а також їх можна, тому їх можна застосовувати у парі, а також не обов'язково як підготування, тому що це тренування теж не дуже тяжке, але вони точно друг друга будуть доповнювати. І а, рух в упорі буде рух, буде упор в динаміці. І за рахунок цього тренування не зовсім тяжке. Так пересуваємося, так втрачаємо зайве, так гонимо лімфу, працюємо з кровообігом, так втрачаємо зайві калорії також, так працюємо на витривалість нашу, але помірно. І будь-яке тренування, яке я вам пропоную, ви також завжди робіть по своїм силам. І це тренування не виключення. Отже, в нас буде дві вправи. Кожну вправу ми зробимо зі мною два сети, два підходи і е, по десять разів в сеті. Але ви можете збільшити, якщо вам треба, і ви завжди відповідаєте собі на питання, а треба лі воно моєму, моєму тілу, моїм суглобам. Думка зрозуміла, я сподіваюся. Перша вправа. Ми будемо пересуватися вниз, вверх. Тобто а, тут також будуть, як і у тому тренуванні, про яке, про яке я вже згадала, яке, я сподіваюся, ви теж зробили вже або зробите обов'язково. Ми працюємо на мобільність, на рухливість суглобів, але тут також буде е, повернення нашого тіла вгору е, і повернення його вниз, і весь час ми будемо отак от пересуватися, і це буде комусь складніше, тому що да, наше сердечко вниз, вгору, вниз, наша голова вгору, вниз, треба контролювати свої відчуття. Але комусь навпаки це тренування буде легшим, якщо порівнювати з цим, тому що ви будете, пересуваючись вгору, вниз, відкриватися, а там ми весь час залишалися внизу. Коротше, ви зробіть, подивіться і порівняйте для себе. І напишіть мені в коментарях, яке тренування вам легше, складніше, можливо, але е, все одно, так, а ми працюємо. І тому ми починаємо зверху. І що ми робимо?
А, якщо треба, продихайтесь, вдих-видих, обов'язково. І ми починаємо скручуватися вниз, м'які руки, імпульс витяглися і покрокували руками вперед. Упор. Покрокували руками назад. І тут розгинаємося, долоні до кульшових і, витягуючись, допомагаємо собі відчути, де на розгинанні є рух, он є у кульшових. А коли ми згинаємося, скручуємося, скручуємося, ми робимо рух через хребці. Тобто по, один повільно, один за іншим хребці згинаються. Поїхали. Хай то буде пробний, згинаємося, хребці рабу працюють, імпульс витягнулися і покрокували вперед, покрокували назад. І тут праця в кульшових. Витягуючись, розгинаємося. Один. Покрокували вперед, покрокували назад і розгинаємося. Два. Вперед. Повний дихальний цикл можна тут. І повний дихальний цикл обратно. І розгинаємося. Три. Покрокували вперед. Упор. Покрокували назад. І розгинаємося. Чотири. Коліна можна призгинати, звісно, навіть торкатися підлоги. Буде набагато простіше. І розгинаємося. Половина. Скручуюсь, згинаю хребці, крокую, працюю і руки, ноги, корсет, звісно. Розгинаюся. Шість, ще чотири рази. Вперед працюю. Крокую назад. Розгинаюсь. Три рази з мене. Вперед. Назад. Розгинаюся. Два рази. Вперед. Повне дихальне або вільне дихання. І розгинаюся. І ще один. Хребці не тільки в грудному згинались, а також шия, звісно, і поперек. І розгинаюсь. Трошки можна відпочити, навіть покрокувати, подихати руки вгору, скинути навантаження. Є. І друга вправа. І тепер килимок позаду нас, тому пересуваюся вперед. І ми вже вниз будемо йти саме згинанням, а вверх навпаки розгинанням. А, про, про що кажу? Вниз руки також к кульшовим. Ми згинаємося в кульшових через витягування по хребту. Тут імпульс, Можна на кілька е, секунд навіть розслабитися, але імпульс витягнулися і крокуємо вже ногами. Великий крок назад, одна інша, упор, великий крок вперед, одна інша. І от ось тут у хребцях саме і поперек, і крижі, звісно, і грудний, і шия. Дуже обережно розгинаємося. Є. І так працюємо. Вперед згинаємося в кульшових, крокуємо нога-нога, крокуємо вперед і розгинаємося по довжині всього хребта. Є, згинаємося, крокуємо, повертаємося, розгинаємося м'яко, розкручуємося, да, простіше сказати. сказати. Є, хай три, крок, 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 крок і розкручуємося. Як ми тут дихаємо? Можна також повний дихальний цикл віддати на пересування вниз-назад і повний дихальний цикл віддати на пересування вперед і вгору або вільне дихання. Ще працюю назад, назад, вперед, вперед, розгинаюся. Хай половина. Вперед, назад, вперед і розгинаюся. Є ще чотири рази. Не закидайте голову. Коли ви працюєте на розгинання, на розкручування, руки м'які, плечі від шиї, звісно, два рази я зроблю, навіть якщо бонус, нічого страшного. І ще один буде. Назад, вперед. І у-у-у, як смачно розкручуюсь. Є, скинути навантаження, легкі кіки, ноги. Вперед, назад можна, руки і подихати. Через боки вгору вдих, видих струсити. Ще один раз можна. Є. І це у нас перше, перший сет, дві вправи ми зробили. І разом зі мною ще другий сет зробимо. І поїхали. Не ми ж кардіо робимо, тому не, е, не, е, не остиваємо. Єсть! Поїхали! Перша вправа, ми вниз тепер згинаємося у хребцях і візуально простіше скручуємося. Імпульс витягнулися, покрокувала. Упор. І отут розгинаюся. Один. Скрутилась. Імпульс, покрокувала. Упор. І розкручуюсь. Вибачаюсь, розгинаюся в кульшових. Угу. Нічого, буває. І розгинаюся. Хай два. Вниз.
І вгору. Три. Вниз. Крокую, вільне дихання можна, або повний дихальний цикл на кожне пересування. Чотири. Вниз. Імпульс витягнутися, не, не забути. І розгинаюся. Половина наче. Вперед іду. Назад. Розгинаюся в кульшових, коліна призігнуті можуть бути, звісно. Вперед. Три рази зроблю. А, знов помилилися, нічого страшного. Розгинаюся в кульшових, два рази зроблю. Сконцентруюся. Ви можете робити повільніше. Ви можете поставити на а, меншу швидкість мене, наприклад. Ще один раз. Пішла вперед. Не розкочуємося тазом. А, вправо-вліво. Є! Зробила. Дихаю. Навантаження геть. Ще раз. Дихаю. І друга вправа. Килимок позаду. Пересуваюся вперед. І тепер я вперед згинаюся, витягуючись кульшових, долоні і крокую на ноги. Одна інша, одна інша. І тут розкручуюсь вже. О, вкусно, смачно! І назад, і впор, вперед, і розкручуюсь. Дуже гарно працює також, звісно, корсет. І розкручуюсь. Три. Згинаюся, крокую, крокую. І чотири. Згинаюсь, крокую, крокую. І п'ять, шість, чотири рази, сім. Зазвичай, дівчата, я більше говорю корисності різних, але вибачайте мене на а, ці тренування. Для мене вони початок рідною солов'їною мовою розмовляти, і тому я не так а, багато розмовляю в плані корисності, але все буде, все буде, мої прекрасні. Дочекайтесь, коли я більш швидко, більш вільно змогу розмовляти українською прекрасною мовою. Зроблю ще один раз і давати вам а, в процесі тренування набагато більше користі, поправляючи, а, а, говорячи, да, які помилки ви можете зробити, як це не а, робити, а, яка техніка більш детально, а, коли та, я роз, роз, е, дорозмовляю себе, щоб це зробити м, легко і красиво. Я дуже хочу, щоб це було в моєму виконанні красиво, тому я працюю над собою. А ми вже закінчили. Е, якщо треба а, більше підходів, будь ласка, ваше право. А ми дихаємо. Трошки ще покрокуємо. Вдих, видих. І зупиняємо крок. І ще витягнулися. І вже через боки хочу, без струшування. Через витягування м'язів рук. Вверх, вгору та вниз. Тут теж можна вже а, струсити. Ну, прекрасні ми а, зробили. Сподіваюсь, ви це тренування а, зробите не один раз і отримаєте для вашого прекрасного тіла а, задоволення. І не тільки втратите десь там зайві калорії, а ще і е, застосуєте для себе це тренування для вашого корсету, для зібраності ваших м'язів животи, животу, спини, для витягування та ж для праці суглобів, звісно, для того, щоб контролювати себе в упорах і не е, ламати наші суглоби. І таким чином ми також їх, присуваючись в горизонталі, укріплюємо. Давайте ще раз вдих. І ваші прекрасні пальці вгору, вподобайки і собі, і мені. Допомагайте мені просувати мій аккаунт. Для, для цього я повинна вас попросити ще раз, не жалкуйте вподобайок мені від вас і е, тренуйтеся, діліться е, цим тренуванням зі своїми родичками, кому ви бажаєте здоров'я через здоровий рух. Будь ласка, повертайтеся, тренуємося разом.